Любі хлопчики і дівчатка, і знову творча група програми Дитячий майданчик вирушає у путь. Цього разу на вас чекають знайомства із вашими однолітками з цілого оркестру народних інструментів. Поїхали! Музика безмежне джерело людської любові до світу. Це найвеличніший і найпрекрасніший винахід, що споконвіку єднає людей. Вона народжується від натхнення однієї людини і викликає таке саме відчуття в серцях величезного людства. Це мова душі, яка має велику силу і здатна рятувати чи знищувати. У дивовижне мережево сплітаються звуки мелодії, яку народжує оркестр народних інструментів. Майбутні вчені, лікарі, конструктори, музиканти сьогодні у свої юні роки. Тут, у стінах міського палацу творчості учнів, у єдиному пориві віддають шану його величності звуку. Музика це дійсно великий труд. До нас діти приходять адпіті, п'ять-шість років. И начинается все у нас подготовительные группы. В игре я их учу и теории музыки. В игре мы с ними и на ложках играем, и сказки сочиняем. То есть это такая вот маленькая подготовительная группа. Вот все мои музыканты, они выходят из этой подготовительной группы. Они всегда мне нравится, говорят, мы выбираем инструмент, который на сердце ляжет. Вот тот инструмент, который у них на сердце лег, они себе его выбирают для работы. И потом каждый учится на том инструменте, которым хочется. І у них наступає уже творчіство. переходят приходять в младшую групу оркестра, то они вже немножко подросли. І здесь я вже учу їх быть музикантами, быть оркестрантами. До речі, друзі, а чи знаєте ви, що поява перших музичних інструментів сягає у далеку давнину? Пам'ятаєте пісеньку веселого струмочка у весняному лісі? А як ніжно співає птах? А коли дощ барабанить по даху, хіба це не музика? Ще первісна людина помітила, що музика оточувала її всюди. Не тільки помітила, а й намагалась відтворити. Барабан, ймовірно, є найстарішим інструментом, який винайшла людина. Складно простежити, звідки починається його історія. Найдавнішими духовими інструментами, створеними людиною, були свистки і очеретяні трубки. Свистки робили з кістки, дерева і глини. З цього розвинулася і флейта. Єгиптяни володіли нею більше шести тисяч років тому. Струнні інструменти з'явилися слід за цим. У складі ж сучасного оркестру народних інструментів можна почути неймовірно красиве поєднання звуків домри, гітари, баяна, балалайки, гусел, різних ударних інструментів. А цій малечі та юнакам дуже пощастило, адже вони створюють свою сторінку історії колективу, якому уявіть собі більше 90 років. Його витоки сягають у далекі 20-ті роки минулого століття, коли у стінах колишнього палацу піонерів був створений маленький гурток, який за всі ці роки поступово перетворився у цілий оркестр. Почесним званням народний художній колектив. Сьогодні до його складу входять майже 70 учасників від 5 до 18 років, а також молоді викладачі з гарячими серцями, окриленими душами, закохані у класичне та народне музичне мистецтво. Оркестровий музикант він від соліста, він має вміти грати. Слушать своих товарищей и играть все вместе, не просто сам по себе. То есть, это достаточно сложно быть оркестровым музыкантом. Мы берем всех детей. Знаете, кто-то У кого-то лучше музыкальные данные, у кого-то хуже, ничего, мы всех развиваем. Но знаете, самое главное, конечно, они все музыканты, они замечательные у нас. Но главное они находят себе здесь товарищей, они находят себе здесь друзей, они дружат все. И вот я встречаю своих выпускников уже. Они говорят: Инна Владимировна, вы знаете, мы во сне еще ездим, они переписываются друг к дружке, там в контактах и ну, общаются. То есть они живут воспоминаниями оркестра, они живут воспоминаниями детства. Я думаю, эти ребята. Тоже, когда они подрастут, для них оркестр это страничка. Это их, ну, знаете, наша большая единая родина. Так оно и есть. Это моя семья, моя любимая, вторая семья. Это мой дом. Также я прихожу и спрашиваю: кто есть дома? Є у цьому домі місце кожному бажаючому проявити свої таланти. Адже, як зазначає Інна Володимирівна, у творчому процесі зайвих немає. Головне бажання. А це ложкарі, молодша група. Їх номер є веселим доповненням репертуарної палітри колективу. Сорокін Руслан у колективі 5 років ложкарем став не так давно. Каже, що полюбляє вдосконалювати техніку гри на ложках. А взагалі хлопчик зізнався, що йому цікаво насичено проводити своє дозвілля. Мені подобається цегать на балайки на ложках виступають. Це більш так це активне дії. Я раніше займався футболом. зараз хожу на англійський на комп'ютерні курси. Багато хто з ложкарів є активними учасниками основного складу оркестру. Це стас йому 9 років. А у колективі він лише 3 роки. Під час виступу юний музикант дуже уважний та зосереджений, адже йому довірено аж два інструменти. Як називається інструмент, на якому ти граєш? Це ксилофон, а е банджанс. А как правильно вот научиться вовремя вступать, чтобы твоя партия вовремя была? Как это вот как у тебя это получается? Считать. Считать просто, да? И как это надо, например? Ну, есть такт. Вот там написано три четвертых раз, два, три. Раз-два-три. Раз-два-три. И так про себя. У нас очень получилась интересная ситуация. Старший мой ребенка посещал коллектив, а младший заболел. И не с кем было оставить его дома. Вот. И пришли, Инна Владимировна пригласила, фотосессия как раз у нас была новогодняя, говорит: ну приходи для количества. Вот. И мы так для количества и остались в этом коллективе. Занимались сначала, у нас была и балалайка, да. И домра дом была, но когда пришел преподаватель ударных инструментов, вот как бы ребенок раскрылся именно вот в этом направлении. Руководитель сумел очень тонко найти подход к ребенку, да, и я присутствовала на некоторых вот занятиях, в которых, ну, может быть, где-то и сама хотела бы принимать участие, да, вот как вот, может быть, за барабанную установку попасть. Вот. Очень все интересно, очень все проходит. Это... В такой какой-то живой домашней что ли обстановке ну очень интересно. А Инна Владимировна, у нас такая мамочка, которой возле которой постоянно наши детки она их постоянно держит возле себя. Постоянно переживает очень сильно за них. Каждое выступление ребенок получает напутствие. Как ему, что ему, почему ему. Каждое наше законченное выступление мы разбираем, что получилось, что не получилось, какие-то вот новые доработки. Ну, я считаю, что Инна Владимировна наша очень большая молодец. Між тим, час перерви закінчено, і знову лунають дивні звуки мелодії, запрошуючи у феєричну подорож до країни мрій та казкових фантазій. ситуация успеха – это самый главный залог. И приходят родители, малыши приходят, кто-то боится, кто-то сразу заходит. Но, ну, конечно, их встречает добрая улыбка. Мы их встречаем, они сразу понимают, что они приходят в наш кабинет, в наш класс, в, свой, в коллектив, где они будут с желанными гостями. Кто-то боится, тогда родители, я открываю дверь, родители сидят за дверью, чтобы дети видели. А вообще родители знают, что мы им помогаем воспитывать детей. Я им очень благодарна, потому что, конечно. Ну, секція це прекрасно, музика це тяжело. Да, це труд, це потрібно сесть і займатися. Я їм дуже благодарна они нам наші великі помочники, вони наші спонсори, вони наші перші критики. Дитячі очі це чарівний лакмусовий папірець, який перевіряє на зрілість не одну дорослу душу. Інна Володимирівна гідно пройшла це випробування. Вона досвідчений педагог, відмінник освіти України, енергійна, життєрадісна людина. А ще, як зізнались юні оркестранти, вона своя, їй можна довіряти. Тому і кількість перемог на рахунку колективу дуже велика. З останніх, у червні, колектив став кращим на всеукраїнському відкритому фестивалі дитячої творчості Єдина родина у місті Очаків, а соліст оркестру Бордюжа Микита у своїй номінації отримав диплом лауреата першого ступеня. Всі учасники не лише показали виконавську майстерність, а ще й класно провели час. Награда у нас вот. То есть это, естественно, лучшее поощрение, лучшая мотивация стараться как бы выступать. Плюс само даже по себе выступление для ребенка – это ну, праздник, это возможность себя проявить. Поэтому это, наверное, лучшее, лучшее как бы, поощрение, которое можно придумать вот, для детей. Учасниця оркестру Ніні Дворник 16 років. Вона є студенткою Миколаївського музичного училища. Мріє стати викладачем теорії музики. Між тим, перше наше знайомство з дівчиною відбулось років 5 тому, під час зйомок Передачі присвяченої творчості Ніниної бабусі, заслуженого майстра народної творчості України Валентини Борисівни Димової, відомої Миколаївської вишивальниці. Мені що я хожу вже рік на і мені дають совершенно різні теми там, рисувати природу, портрет или зверей, или что Я Очень хочу научиться рисовать как э, великие художники, как Верещагин. Але минув час. Виховуючись у кращих творчих традиціях нашого краю, Ніна все ж віддала перевагу музиці. Декоративне творчество сталося вже більше як хобі, а от іменно музику я вибрала вже іменно себе професію. Починала з фортепіано, так як пішла в музикальну школу і призанімалася 7 років. Э, спустя 2 роки я, э, я повернулася как бы, в дворець и э, попала в оркестр. Познакомилась с этим прекрасным инструментом гуслями. В общем, понимание гусли это обыкновенный народный инструмент. И ничего, кроме того, что мы уже слышали, на нем услышать невозможно. Это правда? Э, я бы могла еще поспорить. Все зависит от мастерства и от того, как человек именно чувствует музыку. А если человек чувствует музыку, он может придумать разные способы ее воспроизведения. І навіть на самом простом інструменті можна зіграти очень виртуозную вещь. Артему колективі шість років. Каже, що мріяв навчитись грати на гітарі. Але коли вперше почув звуки домри, закохався у них назавжди. І хоча сьогодні Артем є студентом Миколаївського політехнічного коледжу, ставлення до музики не змінилось. Для мене музика це розслаблення, це зливати душу. Тобто, коли Грустний день і там щото що не так вийшло. Я просто починаю грати і мене це дуже часто. І я це понял ще давно. Е Когда ну, просто я, я сажу за гітару, я просто вхожу в інший мир. А ось історія 18-річного Дмитра Скоробагацького може стати прикладом для багатьох, адже хлопець почав займатися музикою лише два роки тому. Це каже, був дуже свідомий вибір і кращий за все життя. Моя жизнь кардинально изменилась после того, как я пришел сюда на оркестр. Мое восприятие музыки изменилось, я стал более требовательным к мелодиям, то есть я начинаю понимать, что мне нужно от музыки. Во-вторых, мне оркестр дал много таких качеств, как уверенность в себе, как работа в коллективе, а это очень важно, так как оркестр – это очень большой механизм, в котором каждая шестеренка играет свою роль. Бути одним з багатьох підтримувати мелодійне багатоголосся, між тим не загубитись у цьому бурхливому звуковому вирі. Завдання для кожного оркестранта не з простих. Тут на допомогу юним музикантам приходять багато маленьких, але важливих деталей. У оркестрі чудова інструментальна база. Діти чують справжні звуки, народжені професійними інструментами, а ще не залишають байдужими твори, які знайомі і зрозумілі. репертуару мы подходим очень серьезно, потому что как бы это формирует вкус ребенка. Ну, были времена, когда мы очень много ездили, это были фестивали, это были конкурсы, это наши, много, много наших друзей из Мелитополя, и Луганска, и Севастополь, и Харьков. То есть много репертуара пришло к нам из этих, с этих фестивалей мы привезли. А сейчас такая вот, видите, там у нас много музыки так, из компьютерных игр. И когда Сергей Владимирович принес эту сюиту с компьютерных игр, ну, я была удивлена. Во-первых, чем я была удивлена? Что для компьютерных игр пишется такая качественная музыка и записывается симфоническими оркестрами. То есть это не просто вот какая-то такая шупотреб, а действительно настоящая музыка. Ну, а так как дети играют в эти игры, они с удовольствием, конечно, сразу, они очень быстро выучивают такие произведения, то, что им близко. В наше время сложно, как бы детей. увлечь чем-то творческим, чем-то познавательным. Вот. Поэтому как бы, одна из самых важных вот, меня как дирижера функций – это заинтересовать ребенка. А ну, главное мое оружие, скажем так, это репертуар. То есть сейчас нужно, особенно это касается народных оркестров, оркестров этнических, народных инструментов, в том, чтобы брать какой-то интересный репертуар. Потому что, понятно, детям современным неинтересно играть концерты для домры и так далее. То есть нужно что-то новое и свежее. Вот. Поэтому я стараюсь так би так репертуарно політику строить, чтобы включать туда произведения и классические, и народные, чтобы как бы детей готовить, развивать, но в то же самое время добавлять обязательно музыку какую-то современную. Ну, в нашем случае это музыка из кинофильмов, компьютерных игр, саундтреки. Це дві Софійки, їм по 12 років. Спільним для дівчат також є бажання вчитися мистецтву гри на музичних інструментах, хоча шлях до цього у кожної з них свій, особистий. Я в коллективе занимаюсь уже три года, и я пришла сюда с мыслью, что хочу научиться играть на гитаре. Первые уроки, конечно, было тяжело. Я даже не сразу запомнила название инструмента, но дальше мне уже становилось легче и легче. Пальцы, конечно, устают. Бывает иногда мозоли, но все же интересно. А сейчас я стремлюсь. Хорошо научиться играть на гитаре профессионально, и мне интересен инструмент гусли. Совсем недавно я взяла два новых инструмента. Это пианино и ударный вот барабан. Ничего себе, но ну это очень сложно. Да, меня мама человек оркестр называет. Мама тебя поддерживает? Да. Тобто, коли я рассказываю знакомым, что знайомим, вот що чотири інструменти, вони ну, в шокі. говорят, боже, мой, как ти успеваешь, там спрашують родителі, не они говорят, что що ну, я сама захотіла, вони мене піддержують. меня в моїх починаннях. Я їм дуже благодарна за это. Румі Сторжуку 11. Він навчається у загальноосвітній школі номер 51 його прихід до оркестр був напряму пов'язаний з бажанням дуже близької для Роми людини. І хлопець не міг не виправдати покладені на нього надії. У мене є дідусь, у якого була мечта, щоб я займався на ложках. Потім ми год займалися на ложках і нам, нас перевели в младший оркестр і посадили мене на домбру тенер. Потім я год займався в младшому оркестрі і перейшов в старший оркестр. Так я граю зараз. Вот тобто у тебе определеного роду достижень. большой дедушка доволен? Да, очень. Ты играешь на музыкальном инструменте. В это время твои э, друзья, там, одноклассники играют в футбол и говорят да, он просто время проводит зря. Что бы ты им ответил? Я бы им ответил, что музыка это не время проводить зря, это искусство, творчество и это занятие для души. А как это занятие для души? Вот что ты ощущаешь в то время, когда ты играешь? Ну, Мені на душі становиться легше, Проще. А ось учасник колективу Костя Карунос нам зізнався, що звикнути до сцени практично неможливо, бо музика це живий процес. І щоразу, виходячи на сцену, хвилюєшся як вперше. Лише так все виходить по-справжньому. Я б хотів вам посовітувати просто не сумніватися в себе і вірити в себе цього достатньо. Можна викладуватися завжди на по повною. Тоді прийде успіх. Стихають звуки оркестру, юні музиканти залишають зал, а втомлені інструменти чинно займають свої місця на полицях, чекаючи завтрашнього дня, нових дитячих хвилювань, нових музичних подорожей, нових історій. Дійшла пора прощатись, хочеться побажати всім героям цієї програми творчих успіхів і надалі. Любі хлопчики і дівчатка, наступного разу на вас чекатимуть нові знайомства і нові враження. А на сьогодні все. Дякуємо за увагу і до зустрічі в ефірі!